Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні особливе відео, оскільки це буде відео присвячене тому, що я вже цілий рік веду канал Дорама Вайбс. Юху! <laughs> Ось я давно думала про те, що треба засняти даний формат відео. Ось. І знаєте що, я прогавила цю дату, я прогавила, я знала, що це мало бути в травні, на початку травня, а як виявилося, це мало бути 1 травня. Ось 1 травня мало вийти відео, те, як я один рік на каналі, <laughs> але бачите, провтикала, але ніколи не пізно. Тому сьогодні це відео як день народження мого каналу. Да, ви можете зайти подивитися, що він створений там ще в якомусь 2017 році, якщо я не помиляюсь. Але вести канал, прям канал, я почала в 2024 році. Така міні-передісторія. Міні-передісторія. Я почала захоплюватися кей-попом, потім дорамами і кей-попом. І, звісно ж, я це моніторила в соціальних мережах, дивилась, як викладаються уривки з дорам і так далі. І я захотіла теж викладати уривки з дорам. І це все <laughs> затягнулося. Я вирішила і я запустила інстаграм-сторінку, де в мене були уривки дорам, ости і так далі. Також були сам кей-поп, яка музика слухаю і так далі, які новинки були. І як не дивно, цей канал, точніше інстаграм-сторінка, вона була створена ще в травні. Ось, і потім мене понесло і в TikTok, і в YouTube. І це не мій перший YouTube канал. Ті, хто бачив мої самі перші відео на цьому каналі, я ще закликала підписуватись на мій перший YouTube канал, який я завела, де я вела уривки з дорам і створювала з них різні кліпи. І там же ж на цьому ж каналі я вирішила знімати свої перші огляди. Без особливого такого обладнання, без мікрофона і так далі. Я просто знімала. Як я до цього дійшла?
Я просто хотіла ділитися своєю думкою. Спочатку мені, звісно ж, було страшно, некомфортно, оскільки я себе не дуже сприймала в голосі, мені не подобалось голос в кадрі, але бачите, бачите, все ж відбулось, все ж відбулось. За ці місяці я вже звикла монтувати свої відео зі своїм голосом. Він мене вже не турбує, я вже не вважаю його дивним, смішним, кривим, а вважаю нормальним. Це все наслідки того, як я почала вести цей канал. Ось. Да, раніше в мене був канал K-pop BTS Drama Accord. Він досі є в Ютубі, але цей поки що проект в мене на паузі. Да, я планую до нього повертатись, але не знаю коли. І ось рік назад я вирішила створити окремий канал, де будуть тільки огляди дорам. Огляди дорам з моїм лицем. Ну і ще відео про топ дорам. Ось. І ось тут так з'явився канал Дорама Вайбс. <laughs> Канал Дорама Вайбс. Чому саме Дорама Вайбс? Чому така назва? Ну, я довго думала, як назвати свій новий YouTube канал. Довго думала. Я закликала і ChatGPT, і подруг, щоб вони мені порадили. Всі закликали просто написати прізвище ім'я. Я не хотіла просто прізвище ім'я. Я хотіла щось таке незвичайне і що тільки буде асоціюватися зі мною. І все ж таки, за допомогою подруги ми зійшлись на назві Дорама Вайбс. Але спочатку ми думали назвати його англійською мовою, Дорама Вайбс написати. Але потім я побачила, що є вже такий канал, і він називається на англійській Дорама Вайбс. І я така, та ну, щось ні, щось воно не то. І я вирішила перейменувати і написати Дорама Вайбс українською мовою. Та, можливо, воно щось не дуже таке вже креативна ця назва, як я хотіла. Може, ви скажете, що це дуже банальна назва каналу. Поки що я вже призвичаїлась до цієї назви, я поки що не планую змінити назву аккаунту. Хоча були ідеї змінити назву каналу, але я вже не буду змінювати поки що. Поки що не буду. Можливо, в майбутньому, далекому майбутньому я захочу змінити, але зараз ні. І ось так виник канал Дорама Вайбс. Перше моє відео було це огляд на дораму «Примарний демон», якого зараз плюс-мінус 90 переглядів. Я не пам'ятаю, скільки лайків, але воно оце стало моїм поштовхом таким іти далі. Далі я викладала на своєму каналі огляди дорам або топи дорам. Більше я бачила, що вам на каналі заходять топи дорам, чим мої самі огляди. Спочатку, да, я вже говорю про еволюцію каналу. Да, еволюція каналу. Перше відео огляд «Примарний демон». Потім я викладала вже і огляди, і топи дорам. І в мене виникла ідея, і я викладала такі незвичайні відео для свого каналу. У мене є відео, де я розказала, як з'явилися корейські дорами, історію їх розвитку. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Але це відео не стало таким актуальним, воно провалилось, мені здається, щось я, напевно, десь не дожала. І, можливо, воно не було таким актуальним, але якщо вам захочеться подивитись, можете подивитись. Ось, і в мене відбувалася еволюція з фоном. У мене спочатку, як ви можете замітити, була просто біла стіна. Біла стіна, немає нічого такого зайвого, немає натяку, що я захоплююся дорамами, кей-попом і так далі. Не було. Я намагалася в міру своїх можливостей виправляти цю ситуацію. Там я і книжки додавала в фон, і так далі. Ось. Потім я вже створила ось цей плакат. Ви бачите на фоні оцей плакат. У мене також є відео, як я створила цей плакат. І ви можете його також подивитися, якби. У мене сьогодні в цьому відео реклама моїх самих же відео. Ось так, ось цей плакат. Також в мене є ось тут плакати. Ну, вам тільки видно оцей BTS. У мене ще одна є BTS. Також тут була картина. Картина по номерам, яку я малювала, яку мені подарували. То був такий, щось пов'язане з Венецією. Ось. Спочатку була отака картина, а зараз ось така, як ви бачите, це BTS. Тут трошки треба ще... Вам здається, що вона ще домальована, але ні. Вона ще не домальована і треба дещо поправити для цієї картини, але я вже її ставлю на фон. Ось, а також ви можете замітити Шрека. Це теж мені подарували на день народження.
Яка в мене багатофункціональні парта і фон, да? Ось такий я і фон створила. Також у мене є це відео, де я цю картину придбала і як я її відкривала. Ось. Продовжимо. Окрім того, да, оце всього, в мене були такі перегляди, ну 10, 30, ну мінімум 30 переглядів, але в мене була підтримка. В мене була підтримка моїх друзів, подруг, які мене підтримували і дивляться зараз <laughs> це відео. І попри малі перегляди, чи хотіла я здатись? Чи хотіла я здатись? Да. Я хотіла здаватись, я думала, навіщо я роблю це відео? Роблю ці відео, точніше, якщо вони так не залітають, не заходять, і все провально, і, ну, треба завершувати з цим. Але мені подобалось це робити, це раз. А по-друге, мене підтримували мої подруги. Вони мої самі перші підписники на цьому каналі. Деякі з них взагалі не люблять цю тему, яку я розвиваю, але вони мене підтримують. Що я їм дуже вдячна. От я їх дуже люблю. Дякую. Дякую. Це вам. Ось, да. І вони мене підтримували, вони сказали, все буде добре, все потрошки, розвиваємося, все буде добре. Не все одразу. Не все одразу. На початку, коли я вела цей канал, я викладала дуже рідко відео, старалась раз в тиждень, але, ну, були певні ситуації, такі, знаєте, переломні моменти мого життя, що, ну, я не встигала викладати ці відео, і були такі, знаєте, творчі кризи. Ну, а в кого їх нема? От, були такі міні-проблеми. Ось, і потім я взяла участь у челенджі разом зі своєю подругою. Ми вирішили зробити для себе челендж 2 місяці раз в тиждень викладати одне відео на YouTube. Ось вона вела свій блог, і вона веде свій блог про мистецтво, подорожі, свої подорожі і вивчення мов. Ось, кому таке цікаво, переходьте, підписуйтесь. Да, от в неї теж класний блог, давайте одне одного підтримувати.
Викладали. І це нам дало таку, знаєте, добрячу хватку. Ми просто знімали, знімали, знімали мій канал, її канал наповнювався контентом. І що реально за весь челендж 2 місяці я тільки, здається, один раз, і то перед Новим роком не випустила відео. Ось. І мені настільки сподобалось, що я вже собі на автоматі планую робити раз в тиждень відео вже без челенджа, вже самодисципліна. Оскільки я розумію, якщо я зараз перестану викладати одне відео раз в тиждень, то Віка поїде і <laughs> Віка закинеться все на довгий період. А Віка ж не може закинути, Вікі це подобається знімати, Вікі хочеться ділитися, Вікі подобається дивитися на себе в кадрі. Потім в моєму каналі відбувся такий бум, коли я виклала відео про те, які я дорами подивилась за рік. І це було моє перше відео на цьому каналі, яке назбирало 100 переглядів. Ось. І далі в цьому 2025 році в мене вже плюс-мінус набираються хоча б 100 переглядів або 50. Ну, є ще відео, які ще тільки набирають 10-20 переглядів, 15. Але я рада, що я працюю над собою потихеньку. Я все ж таки намагаюсь розвивати навички монтажу, намагаюся покращувати свій контент. І потихеньку. Я не можу всього одразу. А хто може всього одразу? Хто такий супер жінка, супервумен. <laughs> І найпопулярніше відео на моєму каналі, яке набрало майже 400 переглядів, але в них все, але все ж таки тільки 392 перегляди. Це відео про дорами 2025 року. Настільки людям зайшло це відео. Ось. Да, у мене небагато лайків. У мене найбільша кількість лайків на відео — це 12 штук. Да, у мене назбиралося тільки 25 підписників на даний час. Скажу вам, у мене перші місяці взагалі було тільки 8. Це після 2025 року, вже коли настав 2025 рік, точніше, вже пішло на 10, а вже і на 25. І я дуже вдячна цим людям, які мене дивляться і підписані на мене. І хочеться Знати також їхню думку, що їм подобається в моєму каналі, що не подобається, щоб покращити контент. Як вже я говорила, хотілося здатись, але мене тримає моя така класна підтримка подруг. І те, що я люблю цим займатися, і мені подобається, і воно мене розслабляє після роботи, після таких, скажімо, важких подій в моєму житті, і це мені допомагає. Отже, хочу звернутися до своїх глядачів, щоб вони ніколи не здавались і йшли до своїх мрій. Бажаю кожному знайти власну підтримку серед близьких, щоб ви творили, досягали великих висот в ваших хобі, вашій роботі, яка вам приносить задоволення. Ось тому, що ж я можу сказати у підсумку? Я вдячна, що я все ж таки змогла створити цей канал Дорама Вайбс. Я вдячна всім, хто мене підтримує, хто мене лайкає, хто мене дивиться, хто мене коментує. І дякую. Мені подобається, і заради вас <laughs> я буду творити далі канал Дорама Вайбс. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, вечора, ночі. А я йду святкувати <laughs> рік каналу. Бувайте! До побачення, пока!